А поки наші шановні експерти визначаються з переможцями, ми запрошуємо на сцену наших конкурсантів. Так, саме вас, тих, кого Оля відібрала для проведення конкурсу. І зараз ми вам розкажемо, що ви будете робити.
Вот так вот, да, сложите слоников. Аккуратненько. Итак, мы начинаем разукрашивать.
Ну що ж, доки наші діти займаються творчістю на футболках, я думаю, що всі ми в дитинстві хотіли малювати на своїх речах, але нас за це сварили. Так що
Сейчас наши конкурсанты оденут эти футболочки. У нас еще задание не закончилось, мы еще продолжаем. Одеваем футболочки. Наш слоник сзади.
слоніком назад. Ну, я думаю, що це не є дуже велика проблема, оскільки для дітей симетрична одежа, в принципі. Ну що ж, діти, я гадаю, що до такого ви не були готові.
Итак, переоделись.
Те, що зараз буде тут.
Сейчас мы раздаем парики и очки. Наше задание сейчас будет играть музыка, рок-н-ролл. И мы посмотрим, как наши конкурсанты исполнят танец. Итак, готовы? Раз, два, три. Начали! Поддержите зал, поддерживаем, хлопаем!
Ви можете не стримувати себе, наші дорогі діти. Танцюйте з усіх сил. Ти знаєш, Оля, я думаю, що те, що зараз коїться на сцені, можна, в принципі, зробити окремим номером. Назвати його якось, наприклад, «Шалений танок Caparol» або щось в цьому роді.